Ребятки, виїжджаю на свій блок на 6:30 ранку, але хочу вам показати, що траса вже така повненька, що вже навіть складно виїхати. Їду, буде що цікаве, то вам покажу. До скорого. Ну що, ребята, я погрузився, виїжджаю. Ну, чувствую, сьогоднішній маршрут буде дуже печальний. У мене 51 посилка, 48 зупинок, і це в районі все Сакраменто. Подивлюсь, що воно з цього вийде. Поїхав. Ну, що я вам можу сказати? Блок на самом деле печальний, так як десь блоків, посилок в блоку, можливо, 6-7, уже з запізненням практично. У мене блок розрахований з 6 навіть по 11 годину час доставки. А от оці 6 посилок, 7, доставити до 8 години 8:20. І вони практично в кінці маршруту. Соответственно, я їх вибрав, зараз їду до них і відчуваю, що весь маршрут по сраці буде. Ну, подивимось. До скорого. Геніальність логістики на цьому маршруті прям зашкалює. Розвіз я 5 посилок, які я мав доставити до 8 години, хоча блок до 11. Залишилась ще одна 46, яку я маю доставити до 9 години. 46 посилка з цього маршруту, вона майже на самому кінці. Це виходить, я весь маршрут мав би зробити за 2 години. Ну, геніальність просто. Ну, залишилась ще та одна, яка, можна сказати, срочно. Всі решта вже вроді розвіз, більш-менш має стабілізуватись. Так що до скорого. Тут так можуть на пробитих кольосах їздити. І нормально. Блін. Просто уб'є людина резину, можна було залатати і все, відтоді купити нову, і тут так всьому. Покажу вам, друзі, які бувають конверти. Цілий конверт на 15 ЛБ. Ну, я погнав. Що ж, їду далі. Тут по самому Сакраменто. Пригороді, можна навіть сказати, Сакраменто. Ну, тут уже явно не така обстановка, як вчора в Розвілі. Вже таке відчувається трохи грязі і всього решта. Так, хорошо. Їду я до наступних своїх точок. Мені здається, так вийде, що моя сама перша точка буде самою останньою з цією логістикою геніальною. Уже доставив ту посилку також, що вже була з запізненням. Зараз уже всі без запізнення. Просто воно вже помотало мене, покидало з точки на точку. Зайняло мого часу лишнього із-за такої логістики. Ну, але вже ж не буду відказуватись, вже завершу, бо потім ще в рейтинг прилетить.
Такі хороші райони в плані безпеки, що люди вже самі пишуть на своїх інструкціях по доставці, що сховайте за кущами, сховайте за мусорним баком, сховайте там, сховайте сям, не кладіть біля дороги, ще щось. Що саме по собі вже подрозуміває, що тут ще <laughs> інтенсивніше ті посилки крадуть. Якщо я там лише одного бачив такого подозрительного штемпа, то тут набагато більше такого, і відповідно ті посилки пропадають у людей. А потім доставщик винуватий, бо вона пропала. Ну, що є, то є. Ну, їду далі. Ще тут є, ззаді є, ще, в принципі, досить багатенько залишилось. Ну що, доставляв чергову посилку, людина пише: "Чи можете ви сховати посилку?" Ну, та я її сховав. Думаю, реально люди не просто так таке пишуть, бо їздиш сам таке якийсь, ну, не по мені такі райони. Кожному своє, я розумію однозначно, і все вписується в ціну, бо однозначно дешевше жити в не дуже безпечних районах, чим район безпечніший, благоприятніший, тим він зараза й дорожче набагато. Але от скільки вже вожу, і в тих місцях, і в цих, ну, можливо, за весь маршрут один раз попадалось, щоб десь хтось просив сховати, а тут прям поголовно сховати і сховати. Ну нічого, їду далі. Так, продовжую доставку по Сакраменто. Це такий район мобільних будинків. Тут я вже стараюсь фоткати так, щоб було видно адрес будинку, щоб було наверняка, що я доставив, а не посилка загубилась. І що? І їду до наступних, ще мені залишилося, так думаю, можливо, 15 до 20 зупинок. Реально дуже багато на цей час мені дали. Дуже нагружений такий блок. Буду старатись ранкові більше не брати. Райончики покращуються в цьому маршруті. Вже єлі знайшов номер апартаментів, хоча він навіть не указаний, по фотографіях уже дивився. Таке собі місцевість. Друзі, дурдом під кінець цього блоку, так як така логістика винудила мене міняти маршрут по часу, їхати до останніх точок, чим перші робити. Відповідно, зараз перші впритик роблю, але це при тому, що блок мій мав закінчитись в 10:30, а я до 11 якби ще впритик зроблю дві посилки, щоб з запізненням не було, а третя, на жаль, в мене просто пошкоджена появилась, то її буду повертати на склад, і, в принципі, має бути тоді все добре з цим блоком, але то, що він дуже дурненький, м'яко кажучи, не через мене, це факт.
Ну що, ребятки, завершив я цей блок, якщо так можна сказати. <clears throat> Тютелька в тютельку, і то вже понад свій час. Також ще зараз буду мати повернення пошкодженої посилки до складу, це десь приблизно 30 хвилин. Загалом тоді десь завершу в 11:30, а мав завершити в 10:30. І, ну, прям при тому, що я навіть не зупинявся, нічого там не перекусив. Ну, маразм такий блок. Нічого, зараз зроблю повернення, за це буде доплата, та тоді вже більш-менш можна рахувати, що буде добре. Ну що, я поїхав. Що я вам можу сказати? Зробив я повернення цієї пошкодженої посилки, але дивіться зараз, наскільки пуста парковка. Ну, того разу я вам показував, там були припарковані при в'їзді навіть. Зараз тупо пуста, внутрі пусто. І якийсь абсурд цієї логістики. Ночний блок такий нагружений, а денний блок взагалі пусто, нікого немає, нічого немає. В чому якось така суть? Ну, зробіть логіку таку, щоб кожний щось возив, або виходить так, що хтось без оплати, ой, хтось з оплатою повертається додому, а хтось розвозить всі посилки, і це людей там <laughs> 20. Ну, максимально мені странно, от, дивіться, тупо все, пуста парковка. І самі пам'ятаєте, як того разу було. Ну, логіка, звісно, присутствує, но не тут. Ну все, я повернув, я свободний. До скорого.